Запрошуємо вас до Київського політехнічного інституту імені Сікорського. Мальовничий куточок, де зберіглася історична спадщина хіміко-технологічного факультету. Він готує найкращих фахівців у сфері хімічної промисловості. Випускники працюють хіміками-технологами, керівниками лабораторій, лаборантами, аналітиками, що має величезний попит на ринку праці. Вас навчатимуть професійні викладачі, майстри своєї справи. На спеціальність 161 хімічні технології та інженерія є змога легко вступити на бюджет. Яскраві реакції, подібні моєї, ви будете проводити власноруч за вказівками викладачів. Також іногородних студентів забезпечують гуртожитком, тому без житла не залишитесь. Бажаєте додати в життя трішки магії? Вступайте на хіміко-технологічний факультет.